Інтернет, скайп, імейл. Сучасні комунікації захопили увесь світ. Нові тенденції не оминули львівських пенсіонерів, які, незважаючи на свій далеко не шкільний вік, наважилися знову сісти за парти та освоїти комп'ютерну грамоту.
У бібліотеці сорок три активно кипить навчання. Студенти золотого віку сіли за парти, аби навчитися користуватися таким необхідним у наш час гаджетом. Пан Володимир почав освоювати комп'ютер зовсім нещодавно, однак має вже чималі успіхи. Пенсіонер захоплюється рослинами і тішиться з того, що відтепер про його улюблені орхідеї він може дізнаватися зі всесвітньої павутини.
Зараз всі знають комп'ютер. Я хоч вже в літах, але користуватись комп'ютером треба вміти. Комп'ютер – це цікаво. І деякі питання самотужки треба, щоб хтось підсказав. У нас гарний викладач, він прочитає курс, а потім підскаже те, що тобі треба.
Викладач комп'ютерних курсів Назар говорить, що такої зацікавленості, як у пенсіонерів до навчання, давно не бачив. Його студентам цікава кожна деталь, безліч запитань, на які, на жаль, не завжди можна знайти відповідь. Навіть більше того, пенсіонери прагнуть порозумітися не лише з комп'ютерами, але й найсучаснішими планшетами.
У нас студенти, люди старшого віку, ми, тобто ознайомі, у <clears throat> нас проводиться ознайомчий комп'ютерний курс, тобто ми вивчаємо комп'ютер. Перше заняття – як включити, як виключити комп'ютер, тобто пізніше йде е, набір тексту, робота з текстом, тобто люди можуть написати заяву на комп'ютерах е, правильно. Пізніше ми вивчаємо, тобто, інтернет, як нам користуватися, створюємо електронні пошти, робота в соціальних мережах.
На обличчях студентів неабияке захоплення та зацікавленість, адже якщо раніше вони боялися доторкнутися до комп'ютера, панікували, натискаючи непотрібну клавішу, то тепер активно користуються його можливостями для свого дозвілля.
Раніше навіть не знала, що можна взагалі спитати. Ну, а тепер я вже деталі такі питаю. Наприклад, там в інтернет вийшла, як на яку фірму набрати і чому не те. Ну і багато вже прогресу. Всю кулінарію вже я передивилася.
Уже зовсім скоро приєднатися до вивчення сучасних технологій зможуть усі бажаючі. Завдяки подарунку від компанії М Т С новенькі комп'ютери з'являться майже в усіх бібліотеках міста.
Централізована бібліотечна система для дорослих міста Львова вдячна громадському об'єднанню «САМОПОМІЧ», компанії М Т С, від дирекції централізованої бібліотечної системи, від колективу бібліотеки, від наших користувачів, а це категорія від наймолодших до пенсійного віку. Хочемо подякувати за надання у користування комп'ютерів, за якими можна провести не тільки навчання, також дозвілля.
десятого червня на вулиці Карбишева, вісім відбудеться відкриття нового набору на курси. Якщо ви хочете долучитися до інтернет-світу, навчитися писати електронні листи, спілкуватися у соціальних мережах, тоді ми чекаємо саме на вас. Адже пам'ятайте, вчитися новому ніколи не пізно. Деталі за телефоном двісті дев'яносто сім тисяча.